Вітаю, це я Олшен, і я згадав, що у мене є доступ до цього каналу. Отже, в цьому відео я швиденько розповім про одного з оперативників усіх часів – Lesion'a. Є певна причина, чому я обрав саме його як першого, по якому зробив такий швиденький гайд. І ця причина це
早上好，中国！现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是速度与激情9 比冰淇淋。
де що бі бінчилінь. В будь-якому разі, що там у Лю? Це його справжнє ім'я по зброї. Він має нормальний пістолет на вторинному, як гаджет, камеру або імпакти, а на основному в нього вибір між достатньо порядним СМГ з достатньо непоганою віддачею та одним з найгірших дробовиків у грі. Отже, що з цього брати? Моя порада – імпакти та СМГ. По-перше, хто користується камерами. Що за лохи ото зарять камери під час перестрілки, всі ж знають, що треба Clash Royale грати. А по-друге, імпакти можуть не тільки бути корисними для зносу великих китайських стін, а й для якихось шансів у боротьбі з щитовиками. А СМГ просто краще за дробовик в цьому разі. Непогана зброя сама по собі, плюс краще для тримання дистанції. Як особливий гаджет у чувачка дуже набридливі невидимі голки під назвою ГУ, які при наступі супротивника поступово збавляють йому ХП та видають його позицію явними звуками страждань, поки він їх з себе не дістане. Єдине, що варто було б сказати, так це те, що ти не можеш кинути усі голки одразу. Тобі треба чекати, поки вони поступово будуть поповнюватися. Я можу згадати тільки ще одну таку механіку для порівняння. І це банка сечі у снайпера з TF2. Робіть висновки самі. Ну і нарешті, як грати за Лю. На мою думку, є єдиний об'єктивно правильний метод гри за нього. Ви маєте захищати Китай, а оскільки у нього немає кордонів, то і ви маєте захищати усю мапу, а не лише сайт. Як має проходити ваш геймплей на Ліжені? Ви кидаєте стартову гушку на одному зі входів до точки, після чого біжите. Куди? Не знаю, треба, напевне, зробити якийсь гайд по роумінгу. Але суть в тому, що ви просто ходите собі спокійно навколо точки, намагаєтесь зайти ворогам взад, а позаду, або якщо ви достатньо хоробрі, то і попереду себе, просто поступово закидуєте гушки. Зробіть так, щоб ви чули, коли ворог підходить до вас, або якщо ви не такі егоїсти, як я, то можете крити своїми пастками і банальні підходи до бомби, або там до заручника. І якщо ви зробите все правильно, то є шанс, що вам буде видана одна кішка-дружина та миска рису від великого Цабе Сі.
太阳我要红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，人民翻身当家做主人。